Де знайти українців у Нідерландах? Сьогодні покажу вам український фестиваль, який проходив в Амстердамі, саме Люхт, де були представлені різні бренди, різні магазинчики та різні блогери готували коктейлі, танцювали під класну українську музику, насолоджувалися часом, спілкуванням, майстер-класами, ну і, звичайно, традиційною українською їжею. Мене запросили як блогера в Амстердам на український фестиваль Люхт, де зустрілася з багатьма знайомими людьми, де я познайомилася з організаторами особисто вживу, з різними блогерами, скуштувала наші українські традиційні смаколики, насолодилася часом, прийняла участь у різних майстер-класах, послухала українські пісні, ну і, звичайно, купила різні штуки у наших магазинів. Насправді це дуже крута можливість познайомитися з людьми, особливо якщо ви живете у Нідерландах і вам дійсно не вистачає спілкування українського ком'юніті, або ви просто засумували за <laughs> нашим вайбом, то вам точно сюди. Цей фестиваль проходить два рази на рік, але воно точно вартує того, щоб прийти сюди. Насправді мені нагадало це Кураж Базар, хто був, хто знає. Він проходив у Києві, і я дуже полюбляла його відвідувати. Насправді це щось дуже схоже, але по-своєму. І плюс це у Нідерландах, де ти ще більше це цінуєш двічі, тому що тут є можливість дійсно поспілкуватися з нашими людьми і скуштувати нашу їжу, попити каву, яку готують українці. Ви знаєте, що це найсмачніша, напевно, кава, яку я тільки пила в своєму житті з усіх сімнадцяти країнах, в Україні найулюбленіша. Тому це класна можливість, дуже радію, що туди поїхала. Це такий міні-влог. Мені їхати туди дві години, але насправді я взагалі не пожалкувала і поїду ще раз на наступний фестиваль, тому що це офігенна можливість поспілкуватися, познайомитися з людьми, це офігенна можливість щось купити. До речі, ціни були дуже-дуже адекватні, наприклад, там чай карпатський або херсонський за дуже адекватну суму, але при тому дуже смачний. Я особисто куштувала і дуже задоволена. Також я взяла маленьке інтерв'ю різних людей, я дізналася якусь нову інформацію, я поспілкувалася з податковим консультантом у Нідерландах, я поспілкувалася з організатором фестивалю і дізналася щось нове та цікаве. Тому якщо ви реально сидите вдома і не знаєте, чим зайнятися, то, люди, будь ласка, шукайте такі штуки, підписуйтесь на мене, тому що тут я розповідаю про різні такі івенти, про різні такі заходи, також просто про е, речі, якими можна зайнятися в, у Нідерландах. І насправді це дуже багато. Нам, українцям, дуже часто <laughs> здається, що в Нідерландах немає чим зайнятися. Але окрім того, що українці створюють щось нове, також є тут багато всього цікавого, інтерактиву у Нідерландах самих. Наприклад, скоро я поїду на лижі у Нідерландах і обов'язково зніму про це відео. Якщо буде цікаво, напишіть про це в коментарях. Я зроблю об'ємне відео, де покажу, як все це проходить. Але поки це ось відео-влог про мій перший похід на український фестиваль у Нідерландах. Я нічого не очікувала, чесно кажучи, просто їхала, не знаючи, як проходить це все, і я не пожалкувала, <laughs> тому можу з радістю вам рекомендувати. За це мені ніхто не платив, не просто запросили як блогера, а моя вже ініціатива вже поділитися з вами, тому що Мені хочеться, щоб українці об'єднувалися, спілкувалися, підтримували один одного. І ось такі платформи саме для цього. Саме цей вечір я назвала вечором теплих зустрічей, вечором, де ти окунаєшся в українську атмосферу під борщик <laughs> та глінтвейн, насолоджуєшся нашою культурою, бо вона насправді дивовижна. Ну, звичайно, ми купили українські книжки, це взагалі дефіцит за кордоном, <laughs> який важко знайти, тому ти особливо цінуєш це. Коротше кажучи, багато різного бізнесу та асортименту було на цьому фестивалі. І тим, хто планує щось будувати своє за кордоном, то такі заходи це взагалі must have, або для співпраці, або навіть для надивленості та натхнення, щоб зрозуміти, що бізнес може існувати навіть за кордоном, і все можливо та наших руках. Як би не було важко у Нідерландах будувати бізнес і всі ці податки, та все ж таки інші це роблять, поки хтось сумнівається. Тому я рекомендую виходити зі своєї мушлі і дивитися на світ з різних сторін, тому що таким чином ви будете розширювати своє коло та своє бачення цього світу. Коротше кажучи, я задоволена та рада, що побувала на фестивалі Люхти, і наступного разу також планую бути, і вас запрошую. Якщо побачите мене, обов'язково підходьте. Ну і з вас вподобайка.